Всім привіт! Це трансляція Ютуба. Почекайте, мені ще просто не видали чат, ще нічого не зробили. Але я надіюся, скоро вона почнеться. Ну, поки набираються глядачі, мені потрібно тут. Мені зазвичай Ютуб видає трансляцію тут отак ось якось. Я вже забув, як її починати, чесно. Хвилиночку. Так, почати. Ага, вже йде наживо. Ну окей, зараз я все піднастрою, ви поки приходьте. Ті, хто є на стрімі, зараз якось вас відкрию просто взагалі. Щось. Я думав, почнеться, мені зазвичай там видавало всякі оці фігні, типа. Так, зараз. І канал. Переглянути свій канал. У мене зараз має йти трансляція, чесно. О, новорічний стрім. Реально йде. Ну, real. А, я тут на собі на. Так, закрито тут. Ну, типа, це ж моя. Привіт. Ну все, я почав трансляцію, заходьте. Зараз я напишу в ТГ канал. А то, блін, взагалі нічого не підготував і отако легко. Отако, стрім почався. Все, стрім почався. Я написав. Ага, в мене тут. А, ні, все нормально. Почекайте, а в мене два повідомлення не прийшли, вже прийшли. Так, я поки вам екран тут продемонструю від айпада. То в мене вічно якісь проблемки з тим демонструванням. Тому сьогодні ми трішки на айпаді, а потім перейдемо на комп'ютер, коли, ну, почнеться ця проблемка. Так, я поки напальчники надіну. Сьогодні я буду в таких сочних напальчниках. Таких от. Коротше, завжди їх бережу на всякі особливі дні, але Новий рік — це хіба не особливий день? Особливий, тому так. Цікаво, кому я це розказую взагалі? Є якийсь онлайн чи нема?
Дякую тобі, Супер G. Дякую тобі дуже, тому що дякую за підтримочку. Давайте я вам зараз продемонструю екранчик і будемо грати. Так. В Бравлік все-таки Бравловінський скрін. Чи як правильно стрім? Це ж Бравлі Days, здається, зараз у Бравл Старсі подія Бравлі Days. Так, давай пошвидше. Ну, зараз воно усе тут в мене прийде. Я надіюся, все вийде, тому що щось в мене зараз не виходить. Чотири дивлюся трансляцію. Всім привіт, ті, хто тільки зайшли на трансляцію. Це. Ну я поки дещо піднастрою. Ви прикинь. Блін. Ви прикиньте, мене щось просто екран айпада не демонструється, я не знаю, з чим це пов'язано. Так, зараз я перезапихаю роз'єм. Ну ви поки находьте на трансляцію, зараз двоє людей дивляться трансляцію, ну, тільки 3 хвилини. Мені раніше просто видавали всякі такі штуки для трансляції, а зараз де вони? Зараз не видали мені. Ну, це окей, це прикро, але ладно. Вже зараз я під'єдную назад iPad. Ось iPad під'єдную назад. Так, 3 Air Player. Так, потрібно його під'єднати. Так. Start Mirroring нажимаю. Блін, я якось так зараз говорю, якась фігня, не стрім. Так. Ну давай, демонструйся, бо тоді зараз я буду на комп'ютер переходити, блін. Хотів на айпаді пограти, називається, блін. Оверлей він зробив для айпада спеціально. Спеціально робив для айпада оверлейчик. Ну от, просто An error occurred with the device. І що це таке? Ті, хто шарить в 3 тульсі, будь ласка, скажіть мені, що робити в такому випадку, бо це якась фігня. Так, зайду в чатик, подивлюся, може хтось знає. Ні, ніхто нічого не написав. Так. А що я маю говорити в таких випадках? Ну нічого. Тоді зараз на компі пограємо. В принципі.
Окей, будемо грати на компі. Вибачаюся всім, хто хотів на планшеті. No. Чесно, чесно, я розстроєний. Я розстроєний, розстроєний. Так, зараз я всім повідаю так. Зараз я все зроблю, вибачаюся за те, що я таку фігню зараз витворяю, але. У, три людини дивляться трансляцію. Давайте я перезавантажу собі сторіночку, щоб переглянути. Так, я йду у себе. Так, чотири людини, очманіти, багато. 6 хвилин уже йде наша трансляція, очманіти. Ну що ж, давайте я тоді, друзі, зараз буду вже особисто заходити у Бравлік на ноуті.